Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі. І сьогодні, друзі, ми будемо говорити на дуже і дуже важливу тему, яка стосується підтримки українців, які були на території Польщі до 24 лютого. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте підписуватись на канал і ставити йому лайки. Отже, всі ми знаємо, що після того, як Росія 24 лютого напала на Україну, дуже і дуже велика кількість українців була змушена покинути територію України і поїхати до Польщі, поїхати до Молдови, поїхати до Чехії, до Німеччини і так далі. І зараз українців можна зустріти абсолютно в будь-якій країні світу. Я це також бачу по геолокації, з яких країн мене дивляться, і кількість цих країн дуже і дуже сильно зросла. От, і якщо ми говоримо саме про Польщу, то люди, які перетнули кордон після 24 лютого, вони отримали нечувані просто привілеї. Це і безкоштовна медицина, це і виплати, і був безкоштовний транспорт, житло, різного типу підтримки, 500+, і так далі, і так далі. Але в цьому всьому ми забули про ту категорію людей, яка за останні роки зробила Польщу сильною країною, зробила Польщу квітучою країною. Це українці, які переїхали туди або на постійне місце проживання, або українці, які їздили постійно туди на роботу. Бум роботи в Польщі для українців він стартував починаючи від 2014 року, тобто після Євромайдану. Саме тоді була і перша хвиля біженців з Донбасу, які їхали в Польщу, але там нічого не отримували. І також це просто через економічну ситуацію в Україні люди виїжджали, виїжджали і виїжджали. І на сьогоднішній день українці, які були на момент початку війни в Польщі, тобто до 24 лютого, вони, скажімо так, залишились ні з чим. І я просто зараз хочу, по-перше, закликати польську владу прийняти якісь міри, і зараз ми поговоримо для чого. І, по-друге, прошу вас поділитися цим відео, бо чим більше масштабів воно набере, чим більше воно набере переглядів, тим більше людей про це дізнається і тим швидше дана інформація дійде, власне, до польської влади. Отже, якщо дивитися зі сторони допомоги і зі сторони ситуації в Україні, більшість тих людей, які на момент 24 лютого залишались в Польщі, це просто заробітчани, які або їздили 3 через 3 місяці на роботу в Польщі, тобто 3 місяці були там по біометрії, на 3 місяці їхали в Україну. Або ж люди, які були по візам, які працювали там півроку, потім їхали в Україну на півроку. І До чого я веду? До того, що це не більшість тих людей, це не люди, які постійно проживають в Польщі. Більшість українців, які були в Польщі до 24 лютого, це такі самі українці, які просто конкретно в той період були на території Польщі. І вони там через місяць, через два планували повертатися в Україну. Тобто на Пасху, яка була так в нас остання, на неї практично всі українці приїжджали додому в Україну. В цьому році так не вийшло, і ці люди стали заручниками ситуації. Ці люди, багато хто з них так само втратив своє житло, втратив, можливо, рідних, близьких, втратив своє життя в Україні і зараз також змушений залишатися в Польщі, не дивлячись на те, що ці люди більш адаптовані були станом на 24 лютого, але конкретно зараз, коли вже йде шостий місяць війни, ці люди, ці українці абсолютно нічим по своїх умовах не відрізняються від тих людей, які приїхали після 24 лютого. І цим людям точно так само важко перебувати в Польщі, не їхати до себе додому, бо тут хтось проживав на територіях, де зараз ведуться бойові дії, хтось проживав в більш мирних регіонах, але боїться вертатися, бо тут так само прилітають ракети постійно. І особисто я хотів би, щоб польська влада також згадала про цих людей, щоб польська влада пам'ятала, що це точно такі самі українці, і вони зараз в точно такій самій ситуації, як і ті, хто тікав від війни після 24 лютого. Якщо, наприклад, в перші місяці було не дуже доцільно говорити про допомогу їм, бо є ті, хто справді от тільки приїхав в Польщу, йому треба допомога, то зараз, на шостий місяць війни, всі люди, всі українці, вони знаходяться в однаковому становищі. Бо ми знаємо, що ситуація з роботою, ситуація з житлом, вона однакова для всіх зараз в Польщі. От, роботи стає менше, житло стає дорожчим, витрати на життя стають дорожчими. І треба розуміти, що ці люди потребують точно такої самої підтримки, як і ті, хто приїхав після 24 лютого. Тож, друзі, якщо вам не тяжко, я би закликав вас максимально поширювати це відео в себе по соціальних мережах, ділитися ним і в Фейсбуці, і в Viber, і де ви там ще спілкуєтесь. Також я особисто поговорю з своїми колегами, це з Сашою Матвєєвим, з Сергієм Пехом, з Денисом Лук'яновим, з Максимом Єльцем та з іншими, про те, щоб вони також робили подібні відео, тому як чим більше буде інформації стосовно того, що українцям, які приїхали до 24-го, також треба допомога, тим більше шансів, що польська влада нас почує, і тим більше шансів, що польська влада буде приймати якісь рішення і буде вирівнювати права тих, хто приїхав до 24-го, і тих, хто приїхав після 24-го. Бо допомоги насправді зараз потребують всі, і тих людей, які були змушені залишитись в Польщі довше, ніж вони собі розраховували, я точно впевнений, що вони потребують допомоги не менше, ніж ті, кого ми вже звикли називати біженцями. Тож, друзі, якщо вам не тяжко, ще раз вас закликаю ділитися цим відео в соціальних мережах. Також, будь ласка, ставте йому лайки, щоб його бачило більше людей в Ютубі. Також свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під цим відео, чи ви вважаєте, що українці, які заїхали до 24-го, мають право на додаткову допомогу і підтримку, як і інші українці, чи ні. Вашу думку мені буде дуже цікаво почитати. Я знаю, що багато кому з вас є що сказати на дану тему. Я знаю, що є багато українців, які благають про допомогу вже останніх там 3-4 місяці. І я точно знаю, що ніхто не залишиться непочутим. Я обов'язково прочитаю кожен коментар. Я обов'язково буду робити і надалі подібний контент. Я цю тему буду розвивати, бо особисто для мене являється справою честі захистити права тих українців, які були в Польщі до початку війни. Тож, друзі, маємо сьогодні таку трохи тяжку тему. Надіюсь, що це відео воно трохи рознесеться по інтернету і надіємося, що нас почують. Ну а я зі своєї сторони обіцяю, що я зроблю все для того, щоб ви, хто був в Польщі до 24 лютого, отримав належну допомогу і належні права. Друзі, дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Я буду вдячний вам за репости, за лайки, за коментарі, за підписку на канал. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!